Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Миргороді триває підготовка до опалювального сезону. двадцять сьомого жовтня відбулася чергова нарада комунальних служб громади. Начальник управління комунальних ресурсів Миргородської міської ради Сергій Швайка повідомив, що запуск систем теплопостачання в місті планується з третього листопада. Наразі проводиться перевірка об'єктів, генераторів і резервного обладнання за участі представників Державної служби надзвичайних ситуацій та комунального підприємства «Тепловодсервіс». Усі котельні проходять випробування під тиском, після чого будуть здійснені фінальні пусконалагоджувальні роботи. Завершено бетонування фундаменту під ще одну нову котельню. Монтуються газоходи, стійки та кріплення для газових трубопроводів, встановлюються манометри. Паралельно триває робота над оптимізацією системи теплопостачання та плануванням її ефективного використання в умовах обмежених ресурсів.
У зв'язку з тим, що НАК «Нафтогазом України» доведені всім ліміти споживання набагато менші, ніж вони були в минулі періоди, тому споживання буде дуже економним і на великі температурні режими в квартирах розраховувати не приходиться. Будемо дуже економити. Старатися, звичайно, щоб подача була стабільна. Всі комунальні підприємства готуються до опалювального періоду, найбільше підготовку проходить тепловодсервіс.
У Миргороді триває реалізація заходів із забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. До кінця року заплановано виконати значний обсяг робіт. Зокрема, планується встановлення п'яти модульних будинків на вулиці Личанській. Наразі завершуються геодезичні та георозвідувальні роботи на цих ділянках. Паралельно проводиться ремонт двох житлових квартир у місті, які також будуть передані для проживання переселенців. Для тих, хто потребує житла, у Миргороді діє черга. Подати заяву можна через Центр надання адміністративних послуг шляхом заповнення відповідної форми.
Перед тим, як подавати заяви, перегляньте порядок подачі заяв і чи ви підпадаєте під цю категорію, яка може стати на квартирну чергу. Те ж саме стосується В П О. У нас становляться на квартирну чергу інваліди, діти, сім'ї з дітьми, особи віком шістдесят плюс і інші соціально незахищені, які в нас перебувають, які зареєстровані в нас в громаді.
У громаді розпочинається процес підтвердження статусу критично важливих підприємств. Заявки подають як комунальні підприємства, так і представники місцевого бізнесу. Отримання такого статусу в подальшому надає підприємствам право бронювати своїх працівників, аби забезпечити безперервну роботу у сфері життєво важливих послуг.
Переподача документів на наступний рік вже розпочалася, тому кому необхідно в підприємствах забронювати своїх працівників, збирайте перелік документів, вони передбачені певними постановами Кабінету міністрів, в них внесено багато змін, тому вивчайте це питання, керівники підприємств, і вчасно подавайте ці документи. От не в Не в останню хвилину, тому що вона проходить дуже великий цикл погоджень, збір документів, великий там перелік документів повинен бути. Тому завчасно подайте це все в військову адміністрацію, щоб в послідуючому не було у вас проблем з роботою.
Комунальні служби, підрядні організації та місцеві підприємства працюють у посиленому режимі, аби вчасно завершити всі необхідні роботи. Головні завдання тижня – забезпечити стабільне теплопостачання, створити належні умови для проживання внутрішньо переміщених осіб та підтримати безперебійну роботу критично важливих об'єктів і підприємств громади.
двадцять сьомого жовтня Україна відзначає День української писемності та мови. Традиційно цього дня всі охочі мали змогу долучитися до написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Радіодиктант дві тисячі двадцять п'ятого року під назвою «Треба жити» об'єднав українців не лише в межах країни, а й з різних куточків світу. Перед початком події учасники вшанували пам'ять загиблих літературних митців. До написання радіодиктанту долучилася і миргородська громада. Детальніше про участь у заході розповіла начальниця відділу культури Миргородської міської ради Ольга Ошека.
Як і кожного року, працівники культури долучилися до написання диктанту національної єдності, тому що ми, як ніхто, зберігаємо, примножуємо і говоримо постійно, що акцентно для нас це мистецтво, це пісня, це мова. Тому що слово воно має настільки велику силу, як і зброя на фронті. І тому ми завжди таким складом, більшим або меншим, але постійно долучаємося до написання диктанту національної єдності.
Цьогоріч дикторкою диктанту стала народна артистка України, провідна акторка та телеведуча Наталія Сумська. Авторкою тексту – українська письменниця, перекладачка та науковиця Євгенія Кузнєцова. Написання диктанту національної єдності в Миргороді відбулось на базі публічної бібліотеки імені Давида Гурамішвілі у інтернет-центрі. Тут зібралися небайдужі люди, аби перевірити свої знання та поринути в атмосферу української писемності.
Цього разу написання диктанту було непросте, тому що ми вже відвикли від того, що необхідно писати саме ручкою на папері, адже постійно цифровізуємося і йдемо вперед. Але це настільки потрібно для того, щоб перевірити свої знання в граматиці, в синтаксисі і щоб поєднатися однією ідеєю. Українська мова на часі, вона потрібна.
Ті, хто знайомий із творчістю Євгенії Кузнєцової, знають, що у своїх творах письменниця часто використовує діалектизми, тож їхня поява у тексті не викликала здивування. Роль всеукраїнського диктанту сьогодні – об'єднувати нації та підкреслювати мову як важливий елемент ідентичності. Про історію подій та її значення розповіла бібліограф публічної бібліотеки імені Давида Гурамішвілі Ірина Карач.
Ви могли чути, що вже в двадцять п'яте, здається, чи в двадцять шосте проводиться диктант національного єднання.
Радіодиктант до дня саме Всеукраїнського дня писемності і мови. Цей день пов'язаний з тим, що церква сьогодні вшановує Нестора Літописця, який є автором повісті минулих літ, а саме в цьому творі, в повісті минулих літ, містяться відомості про нашу найстародавнішу історію, історію Київської Русі і, власне, про зародження української мови.
За словами Ірини Карач, багато охочих планували долучитися до написання диктанту, однак через погодні умови не змогли це зробити. Попри це, вона переконана, що всі, хто мав бажання, приєдналися до акції вдома.
Дійсно, без, як би високопарно не звучали ці слова, але саме від нас залежить, чи буде ця мова звучати в світі. І не випадково в мене ось на цьому папері неймовірно щемливий вірш Івана Малковича, який говорить про те, що ми повинні берегти свічечку букви «Ї» і місяць, місяць букви «Є». І називаючи мовою солов'їною, ми повинні пам'ятати про те, що в світі не солов'ї передають мову, а тільки люди. І тільки ми можемо передати цю мову, зберегти її в собі і передати нащадкам і майбутнім поколінням.
Ті учасники, які написали диктант без помилок або з мінімальною кількістю, можуть претендувати на перемогу у радіодиктанті Національної єдності дві тисячі двадцять п'ять. Роботи приймаються в електронному або паперовому форматі до двадцять восьмого жовтня. Адреси для відправлення можна знайти на сторінках соцмереж. У середу двадцять дев'ятого жовтня об одинадцятій нуль нуль текст радіодиктанту Національної єдності буде оприлюднено на сайтах Українського радіо та Суспільного культури. У Миргороді на базі Центру підтримки ветеранів двадцять третього жовтня відбулася діалогова зустріч у межах всеукраїнської комунікаційної кампанії тринадцять двадцять п'ять «Зміцнює країну». Захід уперше проходить у Миргороді. Голова громадської організації «Коліщата» Тетяна Усик детальніше розповіла про ідею проведення зустрічі.
Це тема «Жінки, мир, безпека», яке затверджено резолюцією ООН з двохтисячного року, і Україна в цьому процесі вже кілька десятків років приймає участь. І є такі, як національний рівень, тобто коли держава приймає такі плани, є регіональний, обласний прийнятий план, і хочемо, щоб було і на місцевому рівні такі плани.
До цього залучаються громадські організації, органи державної влади. Направлено на те, щоб забезпечувати рівність прав жінок і чоловіків у прийнятті рішень, і актуально воно і на час воєнного стану, оскільки стосується відновлення, відбудови.
Упродовж жовтня в Україні триває всеукраїнська інформаційна кампанія щодо резолюції тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека», ухваленої ООН у двохтисячному році. Документ визначає ключову роль жінок у процесах миротворення, подолання наслідків конфліктів і сталому розвитку громад у повоєнний період. Модераторами зустрічі у Миргороді виступили громадські організації «Студія громадських жіночих ініціатив» та «Коліщата».
Цей захід реалізовується завдяки підтримці Українського жіночого фонду і від Миргородської громади підписантами коаліції в Полтавській області є дві громадські організації – це студія громадських жіночих ініціатив, пані Тетяна Красько очолює, і громадська організація «Коліщата», це очолює я, Тетяна Усик.
Темами обговорення стала резолюція ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека» та її значення для України, діяльність коаліції тринадцять двадцять п'ять Полтавщина і можливості, які вона відкриває для громад. Учасниці також обговорили, які кроки Миргород може зробити для підтримки жінок-ветеранок, родин військовослужбовців та внутрішньо переміщених жінок. Голова громадської організації «Студія громадських жіночих ініціатив» Тетяна Красько розповіла про реалізацію проєкту в межах громади та про учасниць ініціативи.
Сьогодні ми проводимо таку інформаційну зустріч, діалогову зустріч, на якій приймають участь представники місцевої влади, районної влади, поліції, громадськості, просто охочі жінки, які зголосилися прийти, прочитавши наше оголошення у Фейсбуці. Тому ми будемо знайомити з основними положеннями резолюції тринадцять двадцять п'ять, а також роботі коаліції тринадцять двадцять п'ять Полтавщина у цих процесах і подумаємо про те, яку роль може відіграти Миргородська громада у реалізації національного плану дій тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека», тому що це буде сприяти покращенню життя в громаді.
Коаліція тринадцять двадцять п'ять Полтавщина створена двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Вона об'єднує близько сорока п'яти партнерів, двадцять шість організацій громадського сектору, п'ятнадцять установ і органів державної влади та чотири структури сектору безпеки й оборони. Коаліція є міжсекторальною платформою для реалізації національного плану дій «Жінки, мир, безпека» у Полтавській області. Голова Миргородської районної ради Наталія Гирка розповіла про напрями роботи в регіоні.
В минулому році у мене ну, народилась така ідея, чому б не об'єднати жінок-депутатів, але абсолютно всіх рівнів. І вдалося таку провести роботу. Це йдеться про весь Миргородський район. І ми об'єднали жінок-депутатів і сільської, і селищної, і міської, і районної, і обласної ради. І навіть депутатка Верховної Ради Інна Бовсун також долучилася до нашої роботи. Основною метою нашого зібрання це, звісно, було такі акценти: жінки, ми про себе, нічого без нас, не, ну, ми долучаємося до вирішення всіх питань.
Спільними зусиллями громадських організацій проводяться вуличні акції, спрямовані на інформування про діяльність коаліції тринадцять двадцять п'ять Полтавщина та її представництво в області. Наразі п'ять громад реалізують кампанію на місцевому рівні. Про рішення шістдесят першої сесії восьмого скликання Миргородської міської ради від двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року розповіла завідувачка сектору пільгових категорій населення управління соціального захисту Юлія Гуйван.
Миргородської міської ради розроблений план заходів е, стосовно виконання резолюції Ради безпеки О О Н тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпеки» на період двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік. Будемо працювати в цьому напрямку по виконанню цього плану. Ну, будемо дивитися.
Ну, прийдеться оновлювати, тому що національний план обговорюється.
Ну, значить, буде при.
За словами Тетяни Красько, ухвалений локальний план дій допоможе привернути увагу до ролі жінок у житті громади та заохотить їх активніше долучатися до процесів розвитку. У зв'язку зі змінами у національному плані у майбутньому до локального плану також носитимуться оновлення. На зустрічі були присутні внутрішньо переміщені особи, серед них студентка Миргородського фахового коледжу та переможниця конкурсу амбасадорок мирних змін Анна Ковтун. Вона поділилася досвідом участі у проєкті мирних змін.
Ми з Тетяною їздили до Львова і приймали участь у написанні грантового проєкту «Амбасадорки мирних змін». І в мене вже рік зрів план, щоб захист... щоб був проєкт, спрямований на захист дівчат. То мені допомагає Тетяна, бо я ще дуже далека від всіх нюансів, але ось такий проєкт я виграла.
Ну, діалогу
Анна Ковтун висловила сподівання, що її ініціатива допоможе дівчатам відчувати себе в безпеці. Також Анна Ковтун та Тетяна Красько мали можливість обмінятися досвідом із представницями Молдови щодо залучення жінок до суспільної активності.
Ми зустрічалися з жінками О У Н. Мені дуже сподобалося те, що вони впроваджують, що а, повинен бути певний відсоток жінок в якійсь діяльності. Тобто, якщо цей відсоток не зберігається, вони не пропускають далі.
квоти, квоти, квоти.
Під час зустрічі учасниці знайомилися, презентували свої напрями діяльності та обговорювали ініціативи, дотичні до коаліції тринадцять двадцять п'ять. Директорка Миргородської філії Полтавського обласного центру зайнятості Наталія Ферса розповіла про роль служби зайнятості у підтримці жінок і ветеранок.
Стосовно жінок.
Е, У нас є програма навчання жінок умовно чоловічим професіям. Такі, до прикладу, там тридцять професій, перелік. Водії, трактористи, фрезерувальники, токарі, е, машиністи кранів. Тобто є перелік, згідно якого можна обирати. Ну і, звичайно, у нас є грантова програма. Е, Для ветеранів там пільгові умови в тому плані, що більша кількість коштів, якщо це ветеран або інвалід внаслідок війни, або член сім'ї загиблих, там вже йдуть суми п'ятсот тисяч, мільйон, е, за умови створення двох робочих місць або чотирьох робочих місць.
У заході взяла участь начальниця управління соціального захисту населення Миргородської районної військової адміністрації Наталія Шелест. Вона поділилася інформацією про роботу управління.
Ми є уповноваженим органом, який відповідає за реалізацію в районі політики, державної політики по протидії торгівлі людьми, по боротьбі з гендерно зумовленим насильством, а взагалі з насильством за ознакою статі. Що, чим ми саме займаємося? Ми є виконавцями рішень міжвідомчих координаційних рад, які проводяться в Полтавській області. У нас більш така, ну скажімо, координаційна функція.
Окрему увагу приділили питанню присутності жінок у секторі безпеки та оборони. Зазначалося, що лише починають створюватися умови, необхідні для служби жінок, зокрема відповідне обмундирування та взуття. Цю тему порушила членкиня об'єднання матерів і дружин загиблих захисників «Калина», мати загиблого воїна Олександра Єлісєєва Наталія Єлісєєва.
Я жінка діючого військового, е, мати загиблого воїна. І також в мене невістка, вона е, теж е, військова. Це м, про те, що е, не звертають уваги, яка повинна бути, який повинен бути одяг, який бронежилет треба. І це все воно не враховано. І важко, звісно, жінкам е, ну, і фізично, і психологічно, тому що і ставлення до них, і вони не мають права е, якогось е, голосу.
Зустріч пройшла у діалоговому форматі. Обговорили ключові тематичні блоки «Нічого про нас без нас», «Жінки в секторі безпеки та оборони», «Безпечне середовище та інклюзивна відбудова», «Економічна стійкість і підтримка постраждалих від сексуального насильства під час війни». Усе це теми, про які не можна мовчати.
Сухопутні війська – це свої поруч. І кіт у коробці. Це копати, тягати, варити, читати і багато жартувати. Це дим і кава, і найсмачніша картопля. Плюс-плюс і фото для мами. Це день без дати. Чекати, злитись, кричати, втрачати, триматись, мовчати. Це хотіти додому
Друже, пішли, треба працювати.
і залишатись. Сухопутні війська – це прості люди і непроста робота.
Ти як? Знову ніч без сну. На місто летять шахеди, ти втрачаєш сенс, шукаючи дві стіни. Але сходить сонце, ти вариш каву, шнуруєш кеди, всі сенси навколо. Озирнись, ось вони. Посміхнися сусіду, намалюй свою першу картину, постав квіти в кімнаті, ти признайся мені, заспівай. Пригорни ніжно міцно близьку людину. Дихай глибоко і відчувай. Справжній сенс простий, не десь у зірках. Він поруч, він твій, у буденних речах. Це те, що нас зігріває, це те, що нас всіх тримає. Сенси важливі для ментального здоров'я. Шукай свої на how are you крапка com.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.